Друзі, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні двадцять восьме жовтня, проливаю бджіл, точніше відводки і рої біпіном. Контрольну групу, ту, що я показував, що там падало по одному, по два кліщі, попросили покласти знову досточки під низ і після біпіну подивитись на зер-, на результат. Зараз пролю біпіном, отак розвів. На дві літри води розвів, кип'яченої охолодженої, розвів одну ампулу біпіну. На дві літри брав. Біпін Т. Обробляю біпін Т. У корочкові отвір такий невеликий. І зараз буду проливати. І покладу контрольні досточки і покажу. Покажу осип кліща вже завтра. Сьогодні без оператора незручно знімати. Вечір. Вечір хотів після обіду пролити, але як завжди справи. Отак покажу кілька сімей. Бджоли вже поскладав зиму. Якщо ми бачимо чотири вулички, то це плотнячком чотири вулички. Ось так як тут. Повністю вулички обсижені. Я проливаю далі, а вам покажу, що це ті самі сім'ї. Повикидав рамки. Рамки за заставними досками на перетопку були, медові ставив, щоб вони позабирали. Це ті самі сім'ї. І завтра вже покажу на дощечках, чи є осип кліща, чи немає. Друзі, всім привіт! Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні двадцять сьоме жовтня. Приїхали у поле. Ось тут у нас кукуруза росте. Уже вся суха.
Як суха, дощі йшли, ну вже сохне, вже зеленої немає. Приїхали з сином у поле. У нас бджоли стоять. Так як і обіцяв, дарую синові пасіку. Сину, все, тепер ці бджоли твої. Забирай. Пожалуйста. Іди покажи свої бджоли, вже ти показуй, я не буду. Розкажи, що ми робили. Вставай коло бджіл, розкажи.
Ланцюга куди?
Покажи, якого ми першого дивилися вулика. Скільки я тобі подарував, скажи голосно.
Пода- Спочатку подарував чотири, потім
Потім в одному матки не було потім. З'єднав і вийшло три.
і получилось, получилось один дуже красивий,
Один крепкий вулик.
дуже крепкий. І ми першу перевіряли тут,
Першого подивилися. Подивились першим цей вулик, да?
а потім цей,
Мат, матки в ізоляторах, матки поперерізали у повномедові рамки. Другим дивилися цей вулик. Поробили отвори у рамках для того, щоб бджоли проходили, як будуть морози, як будуть зжиматися.
і той не додивилися.
Отут ми вирізали. Мухи літають, оси. Отут ми вирізали мед.
Осо.
Синуль, мед вкусний. Що ти осу спасаєш? Да?
Ні.
То не оса, не души.
Як ні?
Та то якась я не знаю хто. Так, пішли, синулька, третього покажеш.
Я не знаю, як тебе хто і що.
Пішли отак спереду йди, покажеш третього. Пішли. Пішли, пішли, сюди. Погода зранку була така більш сонячна, зараз більш вітряна, але нічого страшного, складемо. Два склали, ще третього складемо синові. Синуль, це твій третій?
Да.
Давай, відкривай. Зараз я дим візьму, відкривай. Вони не повинні літати.
О, вилку забули.
Вилочку я клав. Пленочку обтрушуй. Обтрушуй і обходь. Отходь. Отходь, я зараз дим візьму.